Вітаю, друзі! Нема в Україні людини, яка б не чула про московських найманців з П В К «Вагнер». Хто вони, коли створені, хто очолює, чи знає про них Путін? Про все по черзі. Приватна військова компанія П В К Вагнера або група Вагнера, російською Частная военная компания Вагнера, Ч В К Вагнера, незаконне збройне формування, що комплектується найманцями, тобто люди, які воюють та вбивають громадян в чужих країнах за гроші. На них не розповсюджується міжнародне гуманітарне право. Створена ця група московських вбивць дві тисячі тринадцятого року в Російській Федерації для участі в збройних конфліктах без залучення регулярних військ. Класичні їх там нєти. Від дві тисячі двадцять другого року згадується також під назвою П В К «Ліга». Бере участь у бойових діях, зокрема на сході України з дві тисячі чотирнадцятого року та під час повномасштабної війни проти України дві тисячі двадцять другого на стороні Росії. Також воює у Сирії на боці союзника Росії режиму Асада, а також в Судані. Учасники групи скоїли численні воєнні злочини і злочини проти людяності, зокрема на території України. Ця група включена до санкційних списків Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу та Японії. Складається з найманців та завербованих в'язнів. Особливо зараз в'язнів багато. Їх використовують як ішаків, тобто носіїв зброї для професійних військових, або ж як м'ясо для визначення наших вогневих точок. На Донбасі підрозділи структури забезпечували прикриття регулярних підрозділів російської армії в боях за Дебальцеве, а також Луганський аеропорт. А також виконували доручення, зокрема ліквідацію ватажків бойовиків, діяльність яких не задовольняла російське керівництво. На офіційному рівні існування організації Росією не коментується. Але є коментар президента Росії Володимира Путіна на щорічній прес-конференції від дві тисячі вісімнадцятого року. Цій, в цьому коментарі він сказав, що якщо вагнерівці не порушують російського законодавства, то можуть воювати де захочуть. Тобто дав їм індульгенцію. У російських ЗМІ організація позиціонується як приватна військова компанія, що перебуває під контролем і командуванням відставного підполковника Збройних сил Російської Федерації Дмитра Уткіна, позивний «Вагнер». Якщо відео збере дві тисячі вподобайок, я створю ролик про участь вагнерівців у війні проти України. Тож не зволікай, постав вподобайку, підтримай своїх. Скоріш за все, структура є підрозділом Сил спеціальних операцій Р Ф, тобто спецназу, і лише маскується під приватну компанію. Натомість виконує завдання як Генерального штабу Російської Федерації, так і Ф С Б Росії.
Кремль використовує П В К «Вагнер» як елемент гібридної війни Росії в інших країнах. Під вивіскою приватної компанії зібрано інтернаціональних найманців, але основою цієї структури є російські військовослужбовці у відставці, які виконують накази російського командування. Вони проходять підготовку на базі десятої окремої бригади спецпризначення Ге Ер У Росії. Бійці компанії та їх командири на чолі з Вагнером отримують відомчі нагороди, підписані особисто президентом Росії. Важке озброєння та техніку вони отримують безпосередньо з баз зберігання Міністерства оборони Росії. Від кадрових військовослужбовців Збройних сил Р Ф їх відділяє тільки формулювання в контракті та розмір грошового забезпечення, а також те, що офіційній Москві від них легше відмовитися та відхреститися. Військове формування створене дві тисячі тринадцятого року на основі так званого Слов'янського корпусу. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року нелегально діяло в інтересах Росії на території України в Криму. Пізніше воювало на території Луганської області. Воює на стороні Росії в Сирії, оснащене важкою піхотною зброєю і бронетехнікою. Як я вже казав, керівник – російський підполковник запасу Дмитро Уткін, позивний Вагнер, народився тисяча дев'ятсот сімдесятого року. До дві тисячі тринадцятого року був командиром сімсотого окремого загону спецпризначення другої окремої бригади підрозділу спеціального призначення Головного розвідувального управління. Члени угрупування Вагнера неодноразово нагороджувались державними нагородами Росії за особистими неопублікованими наказами президента Росії. дві тисячі п'ятнадцятого року Фонтанка опублікувала деталі типової угоди П В К Вагнера та розцінки. Згідно з нею, відрядження може тривати від одного до шести місяців. У разі загибелі родичам передбачена компенсація. Тіло на батьківщину не повертають. Найманці зобов'язані не розголошувати факт служби у П В К «Вагнер» протягом десяти років. Зараз П В К «Вагнер» активно вербує своїх бійців непрофесійних по колоніях та тюрмах. Іде виродження Вагнера. І цьому сприяють Зе Се У.